Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про Джипити чат, мовну модель, яка створена компанією OpenAI і яка за допомогою штучного інтелекту спілкується з вами, неначе справжня людина. Чат GPT – це програма, яка може відповідати на питання або виконувати завдання за допомогою дуже великої бази знань, яка накопичилася в процесі навчання. Вона базується на технології навчання і вміє генерувати текст, який сказала би реальна справжня людина. Іншими словами, чат GPT – це чат, звичайний чат, у який ви можете писати якісь запитання або ставити якісь завдання, наприклад. Так, наприклад, ви можете сказати: напиши сценарій до дитячого конкурсу, там, про візерунки якісь. І чат GPT з використанням штучного інтелекту буквально за одну хвилину напише вам сценарій до а, дитячої події. Чат GPT наразі вже використовують у багатьох галузях, включаючи медіа, науку, а, якісь е, дослідження там і так далі. Наприклад, чат GPT може допомагати бізнесу з обробкою а, запитів клієнтів. Крім того, чат GPT може бути використаний для створення онлайн-помічників для комунікацій з клієнтами і а, як інструмент для збору інформації про своїх клієнтів. Загалом, чат GPT є дуже потужним інструментом для автоматизації процесів спілкування та покращення продуктивності у різних галузях. Тепер стосовно компанії OpenAI. Саме ця компанія створила чат GPT. До речі, невеличкий спойлер, одним з її засновником у дві тисячі п'ятнадцятому році був такий собі Ілон Маск. А, ну ось якось так. Наразі компанія OpenAI є однією з провідних компаній зі штучного інтелекту у світі. Загалом ця система була створена для того, щоб забезпечити інтелектуальну систему, яка б за допомогою штучного інтелекту допомагала досягти людству нових вершин свого розвитку. Також ця компанія OpenAI працює з різними типами даних. Там вони намагаються за допомогою штучного інтелекту розпізнавати інші мови. Вони намагаються за допомогою штучного інтелекту генерувати якісь зображення або виправляти якісь зображення, робити їх кращими, наприклад. Там. Ну, вони також, звичайно ж, займаються розробкою чату GPT, такого мовного помічника. Ну, до речі, наразі є така інформація, що навіть Google хотів викупити цей чат GPT, але Чат GPT відмовився від продажу Google. Наразі, що я можу сказати? Моя особиста думка стосовно чату GPT, що це є революція. Це є революція в нашому світі, така ж не менша революція за створення, наприклад, того ж Гугла. Це є революція, тому що вже цей чат GPT повпливав на такі галузі, як там автомобілебудування, він повпливав на такі галузі, як там медіа, на такі галузі, як маркетинг, так? Ну і інші. Тому насправді це дуже класний інструмент для того, щоб м, якось свою роботу оптимізувати, для того, щоб е, отримати ще більше часу, для того, щоб займатися чимось іще, окрім написання там дуже там великих там сценаріїв. Тобто, простішою мовою, ви пишете до чату GPT як до звичайної людини. Напиши, будь ласка, там е, якісь, е, напиши книжку про драконів, наприклад, так, на п'ять, не знаю, на п'ятдесят сторінок. І чат GPT пише книжку про драконів. І якщо, увага, вам здалася ця книжка дуже якоюсь нудною, ви можете написати йому: чат GPT, напиши, будь ласка, книжку, але більш веселу, наприклад, або для дітей. І він перепише цю книжку з урахуванням ваших потреб. Таким чином, це, ця система за допомогою штучного інтелекту навчається. Більш того, вона аналізує ваші запити, вона аналізує, аналізує мову, якою ви спілкуєтесь. Ну, до речі, я спілкуюсь з чатом GPT саме українською мовою, і я можу сказати, що питань, ну, не виникало. Вчора я сидів до одинадцятої ночі години там і писав різні запити на кшталт «Розкажи чат GPT десять якихось дуже цікавих фактів про реальних піратів Карибського моря». І знаєте що? Він писав. І дуже цікаво. Я, наприклад, вчора дізнався, що в Україні є одна з п'яти найбільших печер у світі. Я, до речі, випадково вчора дізнався за допомогою чату GPT, що у Казахстані є озеро, дуже велике озеро, яке повністю складається із ртуті, і це підземне озеро. І це дуже маловідомий факт, але це дуже цікаво. Тому я вам дуже рекомендую скористатися цим GPT чатом, він є у вільному доступу в інтернеті, і кожна людина може його використовувати. Незалежно, я ж кажу, можете українською мовою навіть записати будь-який запит. Там розкажи дуже коротко про книжку, наприклад, Насіма Талеба там «Антихрупкість». І він напише. Таким чином, ця компанія OpenAI є джерелом інновацій, яке, в принципі, покращує наше існування. Це ще одна технологічна революція у нашому світі, не побоюсь цього слова. Майбутнє, до речі, чату GPT є дуже захоплюючим та невизначеним.
Враховуючи той факт, що чат GPT є системою, яка може самонавчатися з плином часу, з плином часу він буде ставати ще розумнішим, з плином часу він буде ставати все там актуальнішим, і його почнуть все більше і більше використовувати різні компанії, різні бізнеси у своїй діяльності. З плином часу чат GPT, скоріш за все, буде ставати ще більш, ще більш здатний розмовляти з конкретно індивідуальною людиною. Не просто як з людиною він буде здатний спілкуватися, а саме з вами. Тобто він буде навчатися розуміти, як саме ви ведете ваш стиль розмови, наприклад, і враховуючи ваш стиль розмови, якісь терміни, які використовуєте саме ви, він буде звертати на це увагу та буде максимально підлаштовуватись саме під вашу модель розмови, під вашу модель мислення. Він буде намагатися ставати все кращим і кращим інструментом саме для вас. Технології. Ну, тобто технологія ця чату GPT – це дуже велика там обіцяюча технологія, яка в майбутньому дуже займе своє там місце, я вважаю, там на вершині. Але наразі поки що найуспішніший проєкт, про який ми зараз говоримо, це чат GPT-3, це його там повна назва. Ну, як повна, повна там якась дуже велика там назва, але так скорочено, щоб всі там розуміли, кожен може знайти його у Гуглі, цей чат. І цей чат був завершений, насправді, ну, компанія ця взагалі була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році, а чат цей був завершений а, у дві тисячі двадцятому році, і був він під'єднаний до інтернету до дві тисячі двадцять другого року. Ну, там, у дві тисячі двадцять першому році його від'єднали від інтернету, тому деякі дані, які ви можете писати туди, вони можуть бути неактуальними. Але насправді я там задавав вже питання навіть про війну, про російсько-українську війну, і він відповідав на ці питання там. Тому, можливо, він вже навчився, він, можливо, вже там якось там розуміє, що відбувається, тому я думаю, що питань, ну, з приводу під'єднання до інтернету не повинно виникати. Щоб ви розуміли, ця система аналізує сто сімдесят п'ять мільярдів різних параметрів для того, щоб а, спілкуватися з вами як, ну, майже там справжня людина, а, і відповідати на ваші питання та виконувати ваші а, завдання, забаганки. Так? А, ну, тільки вдумайтесь у цю цифру – сто сімдесят п'ять мільярдів параметрів. Але є такі розмови про те, що згодом, можливо, нам слід очікувати чат GPT-4. Ну, поки що це тільки на рівні якихось, ну, якихось там, якісь чутки ходять, там хтось щось розмовляє, там, можливо, це якісь просто чутки. Але якщо реально буде ще і чат GPT-4, то, ну, я вважаю, що а, ця система здатна замінити навіть а, Google. І тому Google, напевно, так боїться, що дуже хотів її викупити. Проте слід зазначити, що розробка цих, цих систем а, штучного інтелекту є дуже а, технологічно місткою, так і є дуже серйозною. Ну, тобто вона потребує дуже великих ресурсів, ця, ця розробка. І стосовно чат GPT-4, тому і немає поки що ніякої конкретики. Я розумію так, що ця система навіть зараз працює у режимі якогось там пів там тестовому режимі, там є якісь а ще історії про те, що потрібно, можливо, викупити там, заплатити гроші компанії, і цей чат GPT буде використовуватися вже там на повну потужність. Але є такі аспекти, що деякі теми, ну, тобто там, звичайно, як там зібрати якусь там зброю, напевно, там, чи якісь там наркотики виготовити, наприклад, на ці питання чат GPT, звичайно ж, ну, не відповідає, тому що його штучно а, обмежили відповідати на такі питання. Тому це дуже така дуже серйозна технологія, яка, ну, не повинна ну, потрапити у якісь неправильні руки, я вважаю. Тому насправді дуже правильно, що її обмежили, а на основні питання людей, на основні забаганки, завдання ця система відповідає. Тому а, ось про що я хотів вам сьогодні розповісти. Хто ще не в курсі, що це таке, знову ж таки вже втретє раджу зайти, подивитися, поклацати. Я вважаю, що вам дуже сподобається. Загалом я вам так скажу, що основна частина навіть цього відео стосовно тексту була написана навіть не мною. Вона була написана за допомогою чату GPT. Просто щоб ви розуміли силу цієї технології. Добре, шановні глядачі цього відео, шановні глядачі мого каналу. Я бачив, що попереднє моє відео про філософію Ніцше вам дуже зайшло. Дуже багато лайків, дуже багато переглядів. Я вам дуже вдячний, мені дуже приємно, що вам подобається. А також цьому відео, будь ласка, поставте лайки, напишіть якісь коментарі, можливо, у вас є, виникли якісь запитання стосовно чату GPT, давайте будемо спілкуватися, я буду намагатись на них відповідати. <laughs> Як буду працювати як чат GPT, ви мені будете писати якісь запити, я вам буду відповідати. Добре, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, до зустрічі!